Досі без зв'язку та інтернету залишаються десятки тисяч вінничан. Як правильно обрати новорічну ялинку? Невидимі кікімори та маскувальні сітки для захисників. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь новини. Вітаю вас. Оператор мобільного зв'язку «Київстар» не відновився після хакерської атаки дванадцятого грудня. Мільйони українців залишилися без зв'язку та інтернету. Президент компанії Олександр Комаров пообіцяв, що уже вівторок почнуть відновлювати деякі сервіси клієнтів. Однак досі оператор мобільного зв'язку недоступний. Одне з російських хакерських угрупувань взяло на себе відповідальність за атаку на компанію. Однак, як запевнило керівництво мобільного оператора, витоку персональних даних абонентів не було. Водночас українці почали масово купувати стартові пакети інших операторів. Як переживають цей день без звичного зв'язку, вінничани дізнавалися наші кореспонденти.
Київстар, чекаємо.
Поміняла карточку на Водафон.
У мене Водафон, мені байдуже.
Я користуюсь лайфом, тому мене не зачепило це.
Я не знаю, у мене лайф. У мене Водафон, мені без різниці.
Я надіюся, що його скоро відновлять.
Боляче, боляче за все разом, боляче, боляче, що так.
Вивільнення автівок та громадського транспорту із заметів, відпрацювання дії з розчистки доріг із залученням спеціальної техніки. Усе це відпрацьовували рятувальники Вінниччини на чергових командно-штабних навчаннях щодо ліквідації наслідків несприятливих погодних умов та інших надзвичайних ситуацій. Спеціалісти Де Ес Ен Ес вкотре нагадують, за поганих погодних умов, зокрема ожеледиці, водіям транспортних засобів слід бути вкрай уважними.
Ми організували як і теоретичні напрямки, так і практичні. Наглядно буде показано, як виконує задачу БАТ, як виконує заходи свої пункт незламності, які дії і як виконуються задачі при витягуванні транспортних засобів, як взагалі проходить взаємодія з іншими службами.
Автомобілі, які допоможуть вінницьким піротехнікам виконувати складні завдання на сході та півдні України, передали корейські партнери. Це чотири пікапи для піротехніків, машина механізованого розмінування від протипіхотних мін та аварійно-рятувальний автомобілі, які укомплектовані пневмо- та світлообладнанням. Аби працювати на іноземних автівках, працівники Де Ес Ен Ес навчалися в Хорватії. Окрім спецтехніки, рятувальники отримали комплекти хімічного захисту трьох видів.
Машини призначені для того, щоб працювати в замінованих місцевостях, в полях е, дистанційно, мінімум з п'ятдесяти метрів позаду машини. Е, Ми будемо використовувати їх там, в основному, на самих забруднених територіях, так як це е, допоможе зберегти особовий склад нашої піротехнічної частини.
Комплектації штатної чисельності техніку. Безпосередньо це спеціальний аварійно-рятувальний автомобіль важкого типу на базі «Мерседес», який укомплектований пневмообладнанням, світловим обладнанням, шанцевим інструментом, а також гідравлічним інструментом для проведення аварійно-рятувальних робіт в складних умовах.
Безпечний рух пішоходів та транспорту в зимову пору, а саме під час ожеледиці та снігопадів, мають забезпечувати і підприємці. За кожним кафе, рестораном, магазином, супермаркетом закріплена територія, яку потрібно утримувати в чистоті. Працівники муніципальної варти розпочали перевірку ФОПів. сто п'ятдесят підприємців та комунальних підприємств, які надають послуги з прибирання тротуарів та доріг міста, від снігу обстежили міською вартою. Про результати перевірки будемо говорити далі з Віталієм Чигором, начальником комунального підприємства «Муніципальна варта». Пане Віталію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я.
Отож, які результати цих перевірок? Що ви виявили?
Ну, дійсно, з настанням уже таких несприятливих погодних умов, а саме з, уже коли пішли опади, працівники муніципальної варти з самого рання розпочинають свою роботу з обстеження території загального користування. Це мається на увазі, як прибираються самі дороги, тротуари, території біля шкіл, до речі, теж дуже важливе актуальне питання, біля садочків, учбових закладів. І за вище вказаний період, це за останніх два тижні, коли вже розпочалась та зима, було виявлено триста тринадцять недоліків. І навіть був складений один протокол на суб'єктів господарювання, які вчасно не здійснили протиожеледні заходи.
Які порушення виявили? Які це саме порушення протоколювали?
Відповідно вимог правил благоустрою, суб'єкти господарювання, а можливо, я навіть простішими словами скажу, власники кафе, ресторанів, орендарі, також це дуже важливо, також і власники торгових центрів, автозаправочних станцій зобов'язані своєчасно здійснювати протиожеледні заходи. А що мається на увазі? Це очищення це механічним шляхом, ну, по-простому скажу, лопатами, або посипання сипучими сумішами, сіллю, піщаними сумішами, які можуть своєчасно війти в реакцію і зробити так, щоб не було слизькості на вулицях нашого міста.
Вони придбавають ці суміші самостійно?
Власними коштами вони зобов'язані їх придбати і своєчасно посипати. Але я хочу сказати, що в принципі таких сильних зауважень то і немає. Наші працівники там прийшли зранку, попередили, коли відкривається той чи інший заклад. Даємо годину-дві, в залежності від території, ну і дивимося, наскільки щільні опади. І знову ж повторно йдемо і перевіряємо. Ми не затягуємо.
Реагують швидко?
Дуже миттєво, тому що ну, це вже так, напрацьована робота роками. І розуміють, що потрібно це вчасно робити, тому що якщо ми прийдемо за дві години, там, до прикладу, не буде проведені дані заходи, то одразу вже складаємо протокол, ну і покажемо нашим вінничанам, що, ну, на превеликий жаль, нехтують певні суб'єкти здоров'я, безпекою наших вінничан.
Штраф, протокол, штраф.
Ми також постійно звертаємося в лікарню швидкої медичної допомоги для того, щоб нас інформували, де саме, якщо такі випадки є, наші вінничани та гості нашого міста травмувалися, щоб більш уважно подивитися на певну територію. Я ще раз можу повторити, це тротуари, пішохідні доріжки, де наші вінничани рухаються.
Хотілося б уточнити для візочників, для людей з обмеженими можливостями, чи контролюєте ви саме ось ці з'їзди, виїзди?
Також. Ну, це є прилегла територія до того чи іншого суб'єкта господарювання, як ми говоримо, і тротуари, так і з'їзди, для, які вони предназначені для осіб. І ступеньки також вони мають бути своєчасно очищені.
А, до речі, чи були звернення саме людей з інвалідністю до вас з приводу от доступності і чистоти і порядку під час от таких погодних умов?
Якщо, як, якщо відверто, то до нас щороку надходять, але вони поодинокі такі е, випадки. Але ми ціло, протягом року роз'яснюємо суб'єктам господарювання, що ці території мають бути також і як зимою очищені, так і літом. Ми дивимося, щоб плитка, бруковка була там не пошкоджена, тому що це теж може принести певну шкоду. Тому за цим постійно пильнуємо.
Які штрафи, зрештою, якщо немає реакції, якщо складено протокол е, до тих господарів, які не виконують ось ці вимоги?
Вкотре скажу, що сума штрафів, звісно, що не настільки велика, скільки може нанести шкоду здоров'ю наших вінничан. Вона передбачає до тисячі сімсот гривень сума штрафів, від вісімсот п'ятдесят до тисячі сімсот гривень. Але я хочу наголосити, ми намагаємося так, щоб наші вінничани інформаційно ще й знали, що у нас є такі недобрі підприємці, які вчасно це не роблять.
Напевно, не стільки штрафи лякають власників, підприємців, скільки соціальна відповідальність.
От, про що я й кажу, так, да.
І це надзвичайно добре. А чи плануєте влаштовувати перевірки і надалі?
До кінця зими однозначно ми будемо перевіряти і Навіть коли починаються такі щільні опади, ми залучаємо працівників муніципальної варти з інших підприємств, вони також наділені повноваженнями на складання і перевірки таких заходів, щоб ми активно працювали, тому що ми і не залишаємо в осторонь території новоприєднаних наших територій, це новоприєднані громади, тому що ми розуміємо, що там також люди рухаються по тротуарам і також потрібно пильнувати.
І постійно також контролюєте ці території.
Звісно, да, ми направляємо туди декілька мобільних груп, які приїжджають і обов'язково перевіряють. Ну, там більше всього це де збираються люди біля магазинів, ну і дивимося, щоб своєчасно очищалася дорожня проїжджа частина.
Щиро дякую за інформацію. Отже, у Вінниці порядок, дороги очищені, але все одно потрібно бути обережним, тому що ожеледиця і погодні умови роблять своє. Дякую вам, пане Віталію.
Дякую.
Я нагадую нашим телеглядачам, що в студії був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Ну а ми продовжуємо випуск. Кладуть піноблоки, варять металеві каркаси та замішують бетон. Будівельники надшвидкими темпами споруджують муніципальне житло. Багатоповерхівку на сто шістдесят квартир заклали наприкінці літа. Це висотка, яку будують виключно за міською програмою «Муніципальне житло», і пріоритети щодо отримання квартир там мали саме учасники бойових дій – переселенці, сім'ї загиблих захисників та люди з інвалідністю. Як тривають будівельні роботи, бачила наша знімальна група.
Анатолій Васильківський – будівельник з десятирічним стажем. Разом зі своєю бригадою спорудив не одну багатоповерхівку у Вінниці. Муніципальне житло будує за новими технологіями. Сучасні піноблоки скріплює замість традиційного бетону терморегулюючим клеєм, що зробить стіни майбутніх квартир теплими та енергоефективними.
Ми ложимо кирпич, газоблок, перестінки в такому плані. Все повністю, що, що требується по будівництву такого будинку. Клей переваги які, що він не пропускає мороз, морозу в кімнату, він от як газоблок. Він скажеться, якщо положити на цементній розтво-, цементній основі, чи там є другі клея, то вони будуть пропускати мороз. Буде в, в кімнаті чи на вулиці повністю видно, де як кладка ложилася. А в цих в таких випадках нічого не буде видно, воно е, однорідне виходить.
Муніципальне житло на вулиці Привокзальній почали споруджувати наприкінці літа. За неповних чотири місяці вже побудували підземний паркінг, провели інженерні комунікації та зараз встановлюють залізобетонні палі для четвертого поверху будинку.
Ми вийшли вже на типовий етаж. Вийшли з землі, вийшли на типовий етаж, все вже, що йде далі, вже все однакове. Тому що перві, другі, треті поверхи, там були нетипові рішення, появлялися якісь консолі. Типовий етаж, вже нема ні комерції, нема нічого. І вже всі козирки, всі козирки йдуть в одному уровні. А якщо у нас тут, де ми зараз стоїмо, це відмітка семиметрова. І треба було з землі сім метрів набирати ліса, щоб виставити оці козирки, вони тут по чотири, по п'ять, по шість лоджії, які виступають з, з меж здання. Тобто їх треба було брати, набиратися лісами, ну це клопітка робота.
Десятиповерхівка на Привокзальній – це вже восьмий об'єкт, який споруджується за міською програмою «Муніципальне житло».
З дві тисячі дев'ятого року у нас вже програма існує. чотирнадцять років підряд міська рада здійснює будівництво муніципальних будинків. Більше ніж десять об'єктів вже введено в експлуатацію. Я говорю, що і там в тому числі були черги. І більше тисячі родин вже поліпшили житлові умови в рамках програми. Якщо говорити про конкретний будинок, на якому ми знаходимося, це вулиця Привокзальна, тридцять. У нас тут комбінований підхід, і у нас тут є житло. І в рамках програми муніципального будівництва вже відбулося п'ять етапів жеребкування. Я наголошую, п'ять етапів – це найбільша кількість, яка в нас відбувалася. І якщо говорити про найбільшу квоту, це учасники бойових дій. двадцять п'ять квартир виділено з загальної кількості для учасників бойових дій. На другому місці у нас освітяни та медики, десять квартир. Також п'ятнадцять квартир у нас виділено для інших категорій.
Власниками квартир на Привокзальній вже стали майже сімдесят вінничан. І це переважно учасники бойових дій, а ще переселенці, сім'ї загиблих воїнів та особи з інвалідністю. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Плетуть невидимі кікімори для захисників та маскувальні сітки, які не помітять навіть ворожі дрони. Понад двісті п'ятдесят маскувальних халатів та сотні нош для поранених, а ще більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів сіток від початку Великої війни для Збройних сил України виготовили волонтерки з Вінниці. Жінки плели у холодних приміщеннях, плели до пізньої ночі, аби виконати усі запити оборонців. І навіть зараз, коли залишається все менше робочих рук і матеріалу, намагаються зібрати якомога більше для армії, бо знають, там, на передовій, дуже чекають від них підтримки. Тому своєю роботою доводять, що жоден волонтерський рух не повинен зупинятись.
На себе перевіряли, тестували тепловізором. Бачите, тут йдуть килимові нитки.
Уже другий рік жінки-волонтерки виплітають для фронту маскувальні сітки та комбінезони, балаклави і кікімори, які мають бути не лише легкими та зручними, а й невидимими. В кожний костюм вплітають мішковину, яка зберігає тепло і робить вояка непомітним для ворога.
Просто легше продівати в дирочки його, і, виходить, тут ви продіваєте, Зав'язуєте гудзик, і воно вже кріпиться. І так різні кольори ми пускаємо, щоб вони були різні. Підбираємо такий більш-менш колір, щоб схожий був за наявності зі снігом чи з болотом.
А від ворожих дронів намагаються замаскувати техніку та бліндажі сітками. Їх теж за два роки у волонтерському цеху вдосконалили. Тепер роблять лише з агроволокна і плетуть у хаотичному порядку, аби візерунок зливався зі снігом, лісом або полем. У маскувальній сітці від жінок з цеху «Тетріс» немає тканини, бо вона помітна і робить сітку важкою.
Ці сітки показали, що вони не практичні, тому що вона намакає, вона робиться тяжка і для хлопців це важко її накидати, скидати. А так ми робимо з агроволокна, вона легенька виходить, вона не втягує в себе вологи, і коли її підняти, вона важить саме більше два з половиною кілограми.
На початку Великої війни майже сотня волонтерок збирались у холодних залах і виконували запити оборонців, відправляючи на фронт кікімори, сітки, теплі пояси та балаклави. Тепер за підтримки благодійників мають тепліші приміщення, але менше робочих рук. Однак запитів від захисників стає все більше. Щодня керівниця волонтерського цеху отримує прохання з фронту на десять-двадцять маскувальних сіток, комбінезонів та мобільних нош.
Тим, що вони мобільні. Кожен солдат може їх взяти з собою. Сумки тако вони не такі габаритні, вони розложили і в руках перенесли.
За день тридцяти волонтеркам вдається виплести п'ять маскувальних сіток, чотири на шість метрів та зшити одну кікімору. Якби їхня кількість зросла, то відшивали б для захисників більше. Та не зупиняються, бо знають, що разом із захисниками тримають фронт.
Як це яка різниця? Ну, ми не маємо права їх сюди допустити. Діти наші тут ростуть, молоде покоління, це наша Україна.
Більше п'ятдесяти тисяч квадратних метрів сіток від початку Великої війни жінки-волонтерки відправили на фронт. А ще двісті п'ятдесят кікімор, які сховали захисників від ворожих дронів. І для того, аби робити ще якісніше та швидше, потребують підтримки у матеріалі і трішки більше робочих рук, аби там, на передовій, оборонці знали, що їх підтримує тил. Марина Зелена, телеканал «Вінниччина».
Ялинка вже здавна стала символом різдвяних свят, а прикрашати новорічне дерево – традицією для багатьох родин. Однак під час війни чимало українських міст відмовилося від одного із символів Нового року. Вінниця також не ставитиме головну ялинку міста. Та продаватимуть сосни та ялинки на міських ринках. Їх виростили лісники Вінниччини. Впродовж десятків років працівники лісу засаджують хвойними цілі плантації, аби новорічне дерево з'явилося у кожній оселі. Продовжили свою роботу і за війни, переконуючи, що це робота як на економіку країни, так і можливість подарувати людям трішки дива. Де живуть ялинки, розкаже Владислав Гемба.
Головної новорічної ялинки Вінниця цьогоріч не матиме. Та навіть попри війну люди прагнуть створити новорічний настрій у своїх домівках і намагаються у цей складний час створити казку для своїх дітей та рідних. Вінничанка Вікторія не може уявити Новий рік без живої ялинки, а її прикрашання – сімейна традиція. І щороку, купуючи головну окрасу різдвяних свят, звертає увагу саме на висоту та пишність дерева.
Живі ялинки – це, по-перше, неймовірний запах в домі. І це такий, знаєте, як головний атрибут Нового року, новорічних свят. І для дітей також жива ялинка – це, ну, неймовірне щастя її прикрашати, і так само хороводи коло неї водити. Тому для дітей це, безумовно, вони люблять тільки живу. Тому останні роки ми надаємо перевагу живій ялинці.
За останні два роки Великої війни лісники Вінниччини не зменшили площі насаджень хвойних дерев. Це, як правило, від п'яти до десяти гектарів. На одній ділянці в один гектар висаджують до трьох тисяч ялин. Це ялина звичайна. За нею лісники доглядають найдовше. Щоб виростити таку трьохметрову красуню і відправити її на ринок, потрібно вісім років. Аби ялинка виросла справді казковою та новорічною, практично за кожним деревом лісники доглядають індивідуально. Після висадження вручну обсапують хвойні, через кілька років механічно обробляють, далі обрізання крони та підживлення.
Щорічно ми створюємо плантації новорічних ялин та сосен в кількості від двадцяти до тридцяти тисяч штук. Для того, щоб ялинка або сосна росла, за неї потрібний догляд. Цей догляд полягає в ручному догляді, в ряду і в механізованому догляді міжряддя. Також ми проводимо кронування ялинок для того, щоб вона мала пишну гарну форму, мала симетричну форму і гарний колір. Крім того, ще проводимо підживлення ялинок і сосен для того, щоб вони мали гарний зелений колір.
На вінницькі ринки лісові красуні поступають спеціальними штрих-кодами, з яких зчитується, де виготовлена ялинка, що це екологічно чисте дерево і зрубане законно.
Цінова політика в нас дуже добра, тому що наші постійні клієнти задоволені і приїжджають щороку до нас. Метрова ялинка коштує двісті гривнів, до двох метрів ялинка коштує двісті вісімдесят гривнів, вже три з половиною, трьохметрова ялинка вже коштує п'ятсот гривнів, три з половиною метра стоїть вже дев'ятсот гривнів, а чотирьохметрова ялинка вже коштує тисячу двісті гривнів. Але насамперед люди вибирають півтора-двохметрову ялинку. Для дитячих садочків, шкіл в нас є теж великий вибір, які замовляють ще вищу ялинку, яка більш чотирьох метрів, додається ще сто вісімдесят гривень на кожен метр.
Аби вберегти вирощені ялинки від браконьєрів, лісники чатують свої насадження та патрулюють плантації хвойних. Та щороку висаджують нові – ялинки звичайні та сосни кримські, аби, незважаючи на війну та складні часи, все ж таки подарувати атмосферу свята та дива і віри в перемогу. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це вся інформація на сьогодні, яку підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Бережіть себе і зустрінемось.